Привіт усім! Сьогодні у нас у студії головний спеціаліст з питань комунікацій територіального управління Бюро економічної безпеки у Полтавській області Марина Шовкопляс. Добрий день, Марина.
Вітаю.
Дякую, що завітала сьогодні до нас. І я хочу з тобою поговорити про такий нещодавно, можна сказати, створений територіальний підрозділ. Яка його мета, чому він створений у нашій області і які його основні завдачі?
Мабуть, варто почати з того, що Бюро економічної безпеки – це орган державної влади, який протидіє економічним злочинам. Взагалі, створення такого органу було вимогою меморандуму із МВФ. Тому раніше це була податкова міліція, вони займалися саме злочинами в економічній сфері. А потім, після ліквідації цього органу, ці повноваження перейшли до СБУ і до Нацполіції частково. Ну і вже після створення Бюро економічної безпеки у 2021 році злочинами у сфері публічних фінансів займаємося ми. По всій території України створюються територіальні органи Бюро економічної безпеки. Наразі їх 8. На жаль, через військовий стан, через недостатнє фінансування цей процес трошечки затягнувся. На зараз є в нас територіальні управління в Чернівцях, в Волині, в Закарпатській області, в місті Київ, у Київській області, в Одеській і в Полтавській області.
Давай трошки поговоримо про те, чим ви займаєтесь. Бюро економічної безпеки. Що ж таке взагалі безпека і як її досягти в нашій країні, як ви допомагаєте з цим?
Безпека. Мені дуже подобається таке порівняння. От якщо ми подивимося на паросток, який росте із землі, що йому для цього необхідно? Йому необхідно гарні умови. Сонечко, так, йому необхідно гарний родючий ґрунт, повітря, вода. От, в принципі, так само можна сказати про економічну безпеку. При гарних умовах, якщо в нас буде гарно прописане актуальне законодавство, якщо в нас будуть свідомі громадяни, які будуть безтолерантно ставитися до будь-яких проявів корупції, ухилення від сплати податків тощо, якщо в нас будуть органи, які будуть працювати і протидіяти цим економічним злочинам, якщо вони будуть, а вони є, на жаль, то ось так, таким чином буде досягатися взагалі таке поняття, як економічна безпека.
Я знаю, що у вас є такі підрозділи, так, які займаються окремими напрямками, окремими справами. Розкажи, чим конкретно зараз ви займаєтесь?
В нас, якщо так дивитися взагалі на роботу Бюро економічної безпеки, вона складається з основних двох складових.
Є аналітична складова, це коли аналітики виявляють ризики у сфері економіки і розробляють конкретний план дій, заходів задля того, щоб упередити ці прояви і як по максимуму унеможливити їхнє виникнення у подальшому. І є правоохоронна складова. Це вже безпосередня боротьба із злочинністю в економічній сфері, тобто це протидія економічним злочинам.
А якщо говорити про всю Україну, які зараз найпоширеніші справи? І як виявляють їх? Можливо, громадяни звертаються із тим, що вони побачили в суспільстві, або яким чином взагалі працює це?
Як виявляють? Буває по-різному. Найчастіше і звертаються, і виявляються це ухилення від сплати податків. Це такі найактуальніші зараз справи. Ухилення від сплати податків, це незаконне виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів, це алкоголь, паливо, тютюн, це підробка коштів, це використання незаконних платіжних систем на території України. Це, до речі, в нас була така справа, такі матеріали були. В принципі, якщо говорити про роботу аналітиків, то тут іде робота взагалі над упередженням розтрати бюджетних коштів, тобто по-різному.
Да, до речі, зараз по всій Україні дуже багато є таких страйків щодо того, що бюджетні кошти неправильно використовуються там місцевою владою, територіальними громадами. Можливо, у вас були якісь такі звернення щодо цього?
Звернень не було, це скоріше були самовиявлення, тобто аналітики працювали із базами даних, з інформацією звідти, вони досліджували інформацію, знаходили ризики, виявляли ці негативні фактори і потім розробляли безпосередньо дії, заходи, розробляли, ну, вони на виході вони отримують аналітичний продукт. Далі, якщо це необхідно, звертаються до контролюючих органів задля того, щоб отримати певну інформацію. І як в результат аналітики формують лист, рекомендацію для розпорядника бюджетних коштів чи, можливо, суб'єкт господарської діяльності, з метою унеможливити взагалі скоєння цього злочину і скоєння такого порушення.
А пам'ятаєш, от вже коли була повномасштабна війна, була ситуація про закупівлю барабанів, і чомусь я це згадала зараз, там про стадіони. Випадково ви не займаєтесь цим, не дотичні до цих справ?
До цих справ не дотичні. У нас в Україні була справа про Ремонт дороги по третьому колу, але це займалося інше територіальне управління, тому в мене немає інформації стосовно цієї справи.
Зрозуміло. А розкажи, наскільки великий у вас колектив от у представників в Полтавській області? Наскільки це велика команда і як ви розподіляєте між собою роботу? От чи ви виїжджаєте там по області на якісь виклики? Ну, взагалі, як ви функціонуєте?
Територіальне управління БЕБ у Полтавській області створилося в грудні 2022 року, але перші аналітики та детективи запрацювали з березня місяця 2023 року. На зараз в нашому управлінні штат заповнено приблизно наполовину. У нас нещодавно пройшли ще конкурси, штат поповнився новими кадрами. Сюди в цю половину входять як атестовані особи, тобто ті, які мають спеціальні звання Бюро економічної безпеки, і державні службовці, ті, які організовують роботу управління, тобто це кадри, бухгалтерія і інші підрозділи.
Марина, розкажи, будь ласка, чи співпрацюєте ви з іншими державними органами?
Так, співпрацюємо. От якраз ми залучаємо до оперативного супроводу, наприклад, слідчих дій, таких як обшуки, співробітників СБУ та поліції. Чому так відбувається? Тому що наразі, знову ж таки, штат не повно укомплектований, не на 100%, і ми потребуємо цього оперативного супроводу. Але співробітники поліції і СБУ, вони не здійснюють досудове розслідування, слідство ведемо ми, ну, тобто наші детективи.
Марина, розкажи більше про етапи досудового розслідування.
Перший етап – це внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Як це відбувається? Можливо, громадянин повідомив нам про випадок скоєння кримінального правопорушення. Або, наприклад, детектив самостійно виявив такі факти. Або це ще також може бути робота аналітика, який передав аналітичний продукт детективу на подальше його опрацювання. От саме на підставі цієї інформації детектив і приймає рішення про внесення або не внесення відомостей в реєстр досудових розслідувань. Звідси, в принципі, і починається досудове розслідування як таке. Потім відбувається збір інформації, тобто детектив надсилає запити на інші установи чи організації для отримання більш детальної інформації. Це може бути допити свідків, це може бути обшуки. До речі, після того, як під час обшуків вилучається майно, не завжди, але якщо цього потребує процедура, також Зразки вилученого майна, наприклад, якщо це пальне, да, незаконно виготовлене, то тоді призначається судова експертиза. Всі наші справи, детективи взагалі працюють під процесуальним керівництвом прокурорів. Тому спільно з прокурорами, якщо висувається підозра особі або особам, або групі осіб, потім складається обвинувальний акт і вже з усіма матеріалами справи передається до суду. На цьому етапі досудове розслідування вважається завершеним.
Угу, трошки зрозуміло. А в мене ще таке запитання. От якщо кожен із нас, кожен громадянин України хоче бути відповідальним і, можливо, якось хоче протистояти цим всім проблемам, про які ми щойно з тобою говорили, що їм можна зробити? Як їм з вами співпрацювати? Як вони можуть побачити, що десь хтось порушує закон, і з чим конкретно вони можуть до вас звертатися? Що буде вважатися вже якоюсь підставою для цього?
По-перше, треба бути свідомим громадянином. Що мається на увазі? Сплачувати податки, не купувати незрозумілі товари або товари незрозумілого походження, тобто підробки, бо це шкодить не тільки здоров'ю людини, а і економіці держави в цілому. Кримінальний процесуальний кодекс визначає більше 22 статей підслідності Бюро економічної безпеки. Ну, найпоширеніші, знову ж таки, повторюся, це ухилення від сплати податків, можливо, це розтрата бюджетних коштів, це незаконний обіг підакцизних товарів, підробка грошей, майже все, що стосується грошей публічних фінансів.
Угу. Зрозуміло. І як тоді звичайному громадянину вас знайти? Де шукати, можливо, ти контакти якісь скажеш?
Ми є у мережі Facebook, є сторінка територіального управління, є сторінка центрального апарату, там є контакти, є сайт, веб-сайт Бюро економічної безпеки, там також нас можна знайти. Пишіть нам, звертайтесь, можна на електронну адресу, можна поштовим зв'язком. В будь-якому разі ми відкриті до спілкування і до співпраці.
Ну і підписані ви, напевно, територіальне управління Бюро економічної безпеки Полтавській області.
У Фейсбуці ми підписані територіальне управління БЕБ у Полтавській області.
Так, так? Угу. Марино, чи можете вже розказати про якісь результати вашого територіального управління? Чи в цифрах, можливо, є якісь дані?
Так, є певні напрацювання, зокрема, аналітиками територіального управління БЕБ у Полтавській області на зараз Упереджено ризикові закупівлі на 147 мільйонів гривень коштів. Ось так. Стосовно детективів, то на зараз 18 кримінальних проваджень вже скеровано до суду, тобто вони вважаються завершеними, завершено досудове розслідування, і 61 кримінальне провадження ще перебуває у стані досудового розслідування. Також під час обшуків із незаконного обігу було вилучено понад 56 тисяч літрів лікеро-горілчаних виробів. Стосовно пачок тютюну, то це понад 912 тисяч пачок, майже півтонни тютюну для куріння кальяну і майже тонна звичайного подрібненого тютюну.
Угу. Ти все це маєш на увазі, ці цифри, об'єми. Це те, що люди незаконно створювали вдома самі, так, і продавали незаконно, правильно?
Так.
А звичайні громадяни купували, тому що це було дешевше, чи, ну, як це взагалі відбувається, як ви дізнаєтесь про такі ситуації?
Так. Знову ж таки, це може бути самовиявлення детективом, або ж це попередня інформація громадянина або іншої особи.
Ти хотіла, можливо, ще, да, додати про якісь ситуації?
Ну, на зараз відшкодовано взагалі в бюджет країни територіальним управлінням 25 мільйонів гривень.
Ну, це непогана цифра.
На зараз, да, за цей невеличкий проміжок часу.
Враховуючи, що сьогодні у нас іде війна, ці кошти не будуть зайвими.
Звичайно.
Але теж, знаєш, мені цікаво, можливо, ви якось спілкуєтесь в колективі і обговорювали це, чи змінилась якось ця ситуація в Україні до повномасштабного вторгнення і після повномасштабного вторгнення? Чи збільшилась кількість цих незаконних обігів різних товарів? Чи зменшилась?
Ну, оскільки ми почали працювати вже під час повномасштабного вторгнення, то як такої динаміки простежити, ну, нам не вдається, але те, що є, якщо враховуючи ті результати, які є на зараз територіального управління, то це непогано, враховуючи неповний штат управління, але якщо дивитися в розрізі ситуації в цілому, що ми бачимо, то це, звичайно, недостатньо ще нашої роботи, але, сподіваюся, будемо потроху розкручуватися і працювати на цьому фронті.
Дякуємо тобі, Марина, за те, що ти сьогодні до нас прийшла, розповіла про вашу діяльність, за те, що ви робите таку важливу справу. Сподіваємося, що всі, хто сьогодні нас подивився, пригадають, що вони є відповідальними громадянами України і що про будь-які правопорушення варто повідомляти у певні структури, які займаються тим чи іншим питанням. А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була головний спеціаліст з питань комунікацій територіального управління Бюро економічної безпеки у Полтавській області Марина Шовкопляс. Дякуємо тобі, Марина, за розмову.
Дякуємо вам.